Немає у Трускавці роботи.
Щотижня Трускавецький інформаційно-курортний центр проводить театралізовані вистави «Легенди давнього курорту», де ми розповідаємо про усі таємниці нашого міста. Ну і, звісно, ми проводили кілька серій вистав для наших захисників і захисниць. І зрозуміли, що це просто ідеальний момент для того, щоб занурити наших військових в світ гумору і казки.
Та я не На орган.
Чекайте, на орган казали? Або, а може, на орган?
А є орган, а може, може і на орган, я не знаю.
Боже, що мені Голову морочить?
А є орган тут? Що ви не сказали відразу, пане?
Більшість туристично-інформаційних центрів Львівщини запровадили безкоштовні екскурсії для захисників наших, які перебувають чи в ротації, чи приїхали на реабілітацію до нашого регіону. Відповідно, знаходячись чи в Трускавці, чи в Дрогобичі, чи безпосередньо у місті Львові, вони можуть звернутися до туристично-інформаційних центрів і обрати одну з тематичних екскурсій, які пропонують, власне, туристично-інформаційні центри.
Власне, ця екскурсія театралізована «Легенди давнього курорту», вона повстала перед повномасштабним вторгненням. І тоді, ви пам'ятаєте, це життя було зовсім інше, багато туристів у Трускавці, туристи не тільки з України, з всіх куточків світу. Коли почалася війна, я і ще один з акторів цієї екскурсії пішли добровольцями на фронт. Ну, і коли вже повернулися, то зрозуміли, що один з елементів адаптації і реабілітації такої воїнів це є повернення до життя соціального і отакого трішки в формі казковій. Та? І наша екскурсія, вона дає такий інтерактивний досвід мандрування давнім курортом. І це теж дуже класно. Тому ми закликаємо всіх воїнів, які перебувають у Трускавці, разом з їхніми родинами теж, звісно, приходити до нас на екскурсію «Легенди давнього курорту» у Трускавці. Для вас абсолютно безкоштовний вхід, і ми разом можемо прогулятися містом, пошпацирувати, як важливо казати у Трускавці, і бути разом на одній хвилі, і ця хвиля нас наближатиме до перемоги.
Куплю гріхи!
Йой!
Я собі почитав, думаю, ага, зараз піду, знаєте, нагрішу, потім піду продам, зароблю гроші.
Трускавці то легко нагрішити.
Та, то легко, та.
Отож, запрошуємо вас взяти участь у наших безкоштовних екскурсіях в різних куточках Львівщини. Інформацію щодо переліку екскурсій ви зможете знайти на сайті Львівської обласної військової адміністрації в розділі «Захиснику та захисниці».